Доброго мирного дня вам приходить купа на город, купи подій. Щоб було веселіше. Тут довга справа. Мавіть не знаю про що балакати. Мабуть, послухаємо просто музику. Надіюсь сьогодні подій буде. Хоча б два рази менше, ніж вчора. よろしく。 Ось так. Можна було трохи жетонів відміняти. Знову у нас звичайна рідкісна епічна дивлюсь. Яке там оновлення? Що вони там вже 50 посилювачів дають. не саме гірше. Сьогодні мені хоча б якісь приманки вставили, а не так, як вчора. В одних колесо було з приманками, в інших без приманок. Власники гри. як ви так? Різним гравцям ставити рівні колеса, різні колеса. Так само як і магазин. Усіх гравців абсолютно різні, різні ціни в магазинах. Що за повно? Douge my hand. Who's gonna be the first on to know? По меншу ході. Але все одно. У нас відкрила вчорашню подію якась еліта, якесь нове завдання. З нової гедоти. Super Air. Виклик. Два перших виклика потрібно нам взяти. Така гарненька. I was chasing highs. Till I found you. We're doing it in some motion. We're doing it in some motion. I was chasing highs. Нам ще не відкрили. Це ці події. Де потрібно додатково відкривати з першої події? Так, у мене ці суточки вже відкриті. Міфо. Турнір, так розумію, це три нові ноші приманки Ну, в принципі, особливо подій небагато у нас сьогодні. Подія одна. Не розумію, за що ти запитуєш. Що за бомбер? Поки що не розумію, за що. Йде мова. Так, і перша в нас. Чирошні, де си були сорі поєдинки, різниці з якими Ці ліцензії там повинні були відкритися, а я їх не дотягнув, стояв на ПК, BlueStacks ловив і все одно не натягав, і все одно не натягав. Дуже довго якось качаються сьогодні раз лицензия добре поїхало лицензии само еще нема Нормальний ми показником на цій локоції домучав вчора БТ. хоча він особливо не потрібен був. Хотів вже добрати нагороди, так як в подіях особливо нічого не досягнув, то думаю, хоча б БТ потрібно пройти, забрати нагороди. Жетонів в БТ давали так. Непогано там. жетони потрібні. Щось прийшло. Прийшла. Нагарненька. Так, міфічно перший раз прийшло. Міфічно прийшло. Нас епічно, терма закигра сікава назва клану. Награ дуже нам нові локації весне, так весне на наступний день. З одного боку. Хорошо, коли відкривають швидко слоти ліцензії, а з іншого боку навіть не встигаєш наловити. Швидко потрібно на зробити вудку, бо це зовсім нікуди не годиться без вудки на епішню, що й на нову потрібно зробити, що в них так непогано добаво. Як завжди. На нову нічого не дає. Так терміново потрібно брати наступну. Там звичайна приманка. взагалі не маю. Це я так. Рідкісна, мабуть, аж через одну далеко рідкісну не давали. Це ж треба такі є люди, би тільки не дати сарію зробити. Буду перебивати. Так, рідкість наші наступні наступні. свинок зараз дадуть. Знову, Що у нас тут? <зайти>, але у вас клан заповнений. Чомусь ви червоних не видаляєте і до вас неможливо зайти. Дивиться з цього клану. Повидаляйте червоних, які давно не грають, бо нові гравці до вас не можуть зайти. Зайти до вашого. чого хотів запропонувати вам об'єднатися. Або я з іншим кланом вас перепутав, дивлюся, вже трохи гравці видалили. Вже трохи порядок навели. Але можливо спутав з якимсь з іншим класом. Клоном. З подібною назвою. Зараз під відео не буду робити вудку, щоб не втрачати час. Вже коли відео перестану писати, терміново потрібно вудку робити. на цій локації хоча б звичайні швидко шукаються помітив здається можливо і ні не швидко та ні швидко класно yeah, написано Тягати ліцензії. Два слоти не закриті ліцензії. Це жах, це сьогодні. А далі ще відкриють, то потрібно. Якраз нема що робити в події. Буде в мене блюз такс тягати ліцензії. Дістався до рідкісного. З хором пополам. Бонус знайти. Четыре відсотки це нормально. Рекорди космічні. Думаю, 4 висотки на ритке сном. Такой нормально. Эпично, уже нереально. Типы. Ну, типы так уж реально закрыты. спробувати виконувати подію. Можливо, щось додасться. Трохи впало рідкісною, навіть на нову. Дуже непогано. Хоча, гадаю, воно ніякої погоди зовсім не зробить. Нагороди у нас стандартні. Рівень четвертий. Четвертий навіть не п'ятий. Турнір. Що у нас в турнірі? Турнір дуже малий. Є надія. Можна буде його виконати. Є велика надія. Там мабуть на тому все. Зараз буду вже робити такі речі довгі і нецікаві. Жетонів трохи нападало. Нагадаю, не прокачую поки що ні легендарну, ні загадкову. Буду чекати, яка перша подія буде. яку а потім вже буду прокочувати. сьогодні знову короткі чемпіони чемпіонати все добре трохи жетонів можна буде обміняти ну такі справи дякую вам